Я мріяла вийти заміж за Жан-Клода Ван Дамма.
За кого? За кого?
Та я думаю, ну у нього син є. От сина порахувала, син підходить.
А син теж симпатичний.
Я навіть його не бачила.
Я, як і ти, так само порахувала різницю у віці, подумала, що, блін, too much, too much. Там було дуже багато, навіть більше, ніж з Ван Дамом у тебе. От хороша він людинка, Брюс Уілліс, я думаю.
Та світ скільки разів спасав.
Так.
Купить оцю пляшечку якась лабораторія, да зробить клон з того Оззі Осборна і буде заробляти купу грошей.
Я мрію бути такою людинкою, знаєш, от така от стара і весела, от реально.
Ти вже майже така людина.
Це йому дуже пощастило, що за 2 роки в нього ніхто не гигнув. Наш президент Володимир Зеленський взяв і вичудив. Ну, просто вичудив.
Починать.
Починать.
Макс Барських зробив пропозицію фанатці зі сцени. Дружина Остапчука схудла за ніч через супералкогольну дієту.
А Володимир Зеленський нарешті вдягнув костюм. А що трапилось? Давайте з'ясуємо.
Макс Барських зробив пропозицію фанатці, покликав її заміж прямо зі сцени.
Блін, клас, дякую ти. Ну все, ладно, виходь за мене.
І що, чим закінчилося? Давай сразу до фіналу. <laughs> Чим закінчилося?
Да, підожди, там, до фіналу там довга історія. Ця людинка ходила до нього на концерти постійно.
Боже, і ти знову тут. Ця дівчина приходить вже я не знаю, який концерт. Тобі стільки грошей є?
Вона йому дарувала якісь круті подарунки, великі букети, там якісь ще, можливо, іграшки, щось таке. І постійно там намагалася з ним якось комунікувати.
Підкупити його якось.
І от на одному з концертів Макс Барських віддячив їй, сказав, що ну все, гаразд, виходь за мене. Такий, знаєш, типу, ну все, домоглася, добилася жіночка. Правда, він пожартував, як виявилось.
Да, це було прецедент. Хоча, наскільки я знаю, ці от історії, всі фанатки виходили заміж за своїх кумирів. Були такі історії. Я пам'ятаю точно, що якісь західні співаки, гурти, щось оці от рок-музиканти, і за когось, хтось на комусь одружувався. Ти, до речі, в дитинстві мріяла вийти заміж за якогось там?
То, звісно, я мріяла вийти заміж за Жан-Клода Ван Дамма.
За кого? За кого?
Потім я порахувала, що він на мене...
Слушай, він аб'юзер. Він аб'юзер. Я знаю, він б'є своїх жінок.
Мене тоді мало це цікавило. Я дивилась кікбоксер, щось ще там я дивилась, мені дуже подобалось.
А дарма.
А потім я так логічне мислення включила і порахувала, що йому там різниця у віці така солідна, і може вже коли я підросту, ну, не пойде.
Різниця. Різниця у віці.
І я думаю, ну у нього син є. От сина порахувала, син підходить.
А син теж симпатичний.
Я навіть його не бачила. <laughs> Я просто вирішила, якщо він Жан-Клода Ван Дамма.
<laughs> Трошечки поближче до Ван Дамма, просто все одно.
Ну, знаєш, мені нічого в підсумку не дісталося, а фанатці Барського принаймні дістався автограф після цієї пропозиції. Барських залишив на прапорі України, який, вочевидь, вона йому піднесла.
Угу.
І також він з нею зняв відео в Тіктоці.
А я в дитинстві мріяла вийти заміж за соліста гурту Scorpions, за Клауса Майне. Він постійно був в такому кепурику, знаєш, це от його. І так співав, знаєш, то «Still loving you». І я така, ох, да.
Співатимеш мені щовечора, я буду просто щаслива.
Да. Потім я, як і ти, так само, порахувала різницю у віці, подумала, що, блін, too much, too much. Там було дуже багато, навіть більше, ніж з Ван Дамом у тебе, стопудово.
Це вже, що в мене було з Ван Дамом, у тебе було більше, ніж з Ван Дамом.
Ну він молодший, молодший Ван Дам за Клауса Майне.
Ну да, ну да.
А потім взагалі це був просто, ну, double kill. Він зняв цей кепурик, а там лисина. І я така: ой-ой-ой, ну не гарно, не гарно.
Блін.
Я нічого не маю проти зараз чоловіків, які мають тут поголену голову або ще щось. Ну, це таке, абсолютно. Але я була дитина, зрозумійте мене правильно. <laughs> Да, я була дитина.
Ти хотіла волосечка.
Я побачила це, і оцей от трошечки образ такого брутального, класного, крутого рокера з такими рок-баладами, він трошечки померк. Померк.
Мені здається, що ти просто не любиш, коли від тебе щось приховують. От він приховував.
Да, він приховував. Це нечесна. Це нечесна гра була, і я вирішила, що все, наші стосунки не складуться, але пісні я продовжувала слухати і слухаю до сих пір. Клаус Майне живий довго і щасливо.
Ну, Брюс Вілліса ти не любила, я так розумію.
А Брюс Вілліс, це ж його проблеми зі здоров'ям, знаєш?
Що там?
Ну, він же ж, в нього деменція, і зараз він взагалі вже в такому стані, ну, дуже-дуже плачевному насправді.
О.
Але мені дуже подобається, знаєш, ситуація навколо Брюса Уілліса, що вся його родина, навіть колишня дружина Демі Мур з доньками, вони об'єдналися навколо нього.
Угу.
І, ну, принаймні так це позиціонується у соцмережах, і вони от його, знаєш, обхажують з усіх боків. Вони йому там, да, дуже-дуже підтримують його.
Підтримують всіляко.
І Демі Мур себе проявила як така дуже чемна, хороша, благородна людинка, його колишня дружина.
Угу.
Вона зараз з ним дуже так тісно комунікує, ну, допомагає як може, коротше кажучи. Що мені каже про те, що все ж таки Брюс Вілліс, він дуже класний чувак. Що навіть от колишня до нього от зараз так з усією душею, що його всі діти, там онуки об'єдналися навколо нього, щоб зробити його останні дні життя, роки, можливо, максимально сприятливими. От хороша він людинка, Брюс Вілліс, я думаю.
Та світ скільки разів спасав.
Так. Оззі Осборн, великий та жахливий. Знаєте, чим він прославився останні дні? <laughs> Як він з'явився у заголовках новинних? Виставив на продаж використані банки з-під холодного чаю, що містять його ДНК.
О, Господи. Це ж, і скільки коштують вони?
От так от. Ну, слухай далі.
Да, давай.
Оззі Осборн об'єднався з брендом Liquid Death, щоб продати порожні банки з-під холодного чаю, які він особисто випив. Лімітована серія складається з 10 екземплярів, кожен з яких коштує $450.
А, я думала, навіть не тисяч, порожня пляшечка.
Порожня. Алло, $450 за порожню пляшку.
Слухай, от купи оцю пляшечку якась лабораторія, да зробить клон з того Оззі Осборна і буде заробляти купу грошей.
Да, Оззі Осборн вже і помре,
Да. А він буде, а я вже старий невеселий, а тут...
Ні, Оззі Осборн, мені здається, це людина, яка буде і стара, і весела до кінця життя.
От не придумав.
Просто стара і весела. Я мрію бути такою людинкою, знаєш, така от стара і весела, от реально.
Ти вже майже така людина.
Ну, да. Не Оззі Осборн, звісно, але все ж таки намагаюсь.
Ну, я думаю, що ми не продамо за 450 баксів свої ці стаканчики з-під кави.
До речі, це, мені здається, не перша така історія, коли зірки намагаються продати щось використане собою за великі гроші.
Взагалі не перше.
Нещодавно була новина, що акторка голлівудська Сідні Суїні, вона продає мило, яке виробляють з води, використаної води з її ванни. Ну, тобто вона покупалася.
В склад цього мила входить вода, з якої вона
Да, от ти правильно сказала, да.
змила зі свого тіла і не випустила.
Да.
Це ще й економія на каналізації, скільки води.
Це, мені здається, еко. Оця от еко-історія, коли оце от намагаються переробляти максимально все-все-все, і оце от історія про це. От, ну і, до речі, розкупили. Так само, як і парфуми Гвінет Пелтроу випускала з запахом своєї вагіни.
О, Боже.
Було і таке.
Знаєш, смак, аромат описується як свіжий аромат природи з нотами сосни, піхти і моху.
Я думала, піхви. <laughs> Це просто... Ну, а чого ще вона там мила?
Слухай, ну це врешті роблять не лише зірки.
Піхту?
От я сказала, що ми не продамо свої скляночки, да.
Не продамо.
Але це ж роблять не тільки зірки. Я думаю, що на сайтах різних можна знайти просто якусь взуття, білизна, ношена, не прана, ну, не випрана.
Всякі фетішні штучки, які люди...
Я думаю, що це просто такий нормальний бізнес-хід. А якщо ти ще й зірка, то чого б не продати, чого в сміття викидувати?
От іменно. Я думаю, в Даркнеті і не таке знайдеш, що продають люди.
Може, спробуємо.
І нам краще не знати, що там продають, і не треба травмувати свою психіку.
А взагалі-то мене дивує, от я полізла в цей світ шоу-бізнесу, подивилася новини, і мене взагалі здивувало те, з чого роблять новини. <laughs> От що ви представляєте як, власне, новину?
Дай вгадаю, ти полізла на ТСН? ТСН Гламур?
Ну, це перше, що я так полізла, і там от реально, я не знаю, звідки вони беруть, це просто з соцмереж вони беруть цю інформацію і роблять, ну, прям треш-новина. От я тобі читаю просто назву.
Угу.
Мінус кілограм за ніч. Катерина Остапчук випадково винайшла дієву алкогольну дієту. Фото.
Я зараз не...
Дружина Володимира Остапчука, знаєте, хто такий Володимир Остапчук, так?
Да.
Після святкового вечора, де були і торт, і келихи з ігристим, вона прокинулась з мінусом на вагах. Я щораз так прокидаюся, я не знаю, може мінус кілограм піти просто, якщо ти солодкого на ніч не поп'єш, але ні.
Ти знаєш, що алкоголь, він стимулює перистальтику. На ранок ти сходиш в туалет і скинеш той кілограм.
Так я ж за що...
Тому <laughs> це, що вона каже, що це новина <laughs> якась, ну, типу, це фізіологія, дітка.
<laughs> Вона просто опублікувала фото в спокусливій білизні і зізналася, що кілограм буквально розчинився за ніч. Боже, да як таке можливо взагалі?
Та в туалет ти сходила.
Так це вона просто виставила в соцмережах, я не знаю.
Люди хизуються цим, розумієш? Я сходила зранку в туалет після бадуна, вибачте, <laughs> і отаке от.
Секрет, здається, у так званій просековій дієті, яку зіркова дружина, можливо, і не планувала, але випробувала собі інтуїтивно. Жодних селери чи детокс-смузі, лише келих просеко, порція задоволення та любов до себе. Да просто ти сходила вранці до туалету, я не знаю.
Це крінж. Це крінж, реально.
Ні, навіщо з цього робити новину? Я от не розумію.
Якщо ТСН шукає новини в соцмережах, то деякі люди в соцмережах, і, зокрема в Ютубі, можуть відшукати собі туторіал для того, щоб заробити грошенят. Так, наприклад, зробив чувак, не знаю його ім'я, ніхто його не вказує, який 2 роки лікував зуби пацієнтам за туторіалами на Ютуб. Так от просто лікував.
Лікував, пломби ставив, коронки.
Він відкрив стоматологічну клініку, да, він відкрив стоматологічну клініку, не все так, от, як ти думаєш, просто там десь на лавці сказав, я стоматолог. Ні.
А як беремо сверло, беремо дрель.
Да, він, 22-річний хлопець, без спеціальної освіти заробив 150 тисяч доларів на стоматологічній клініці. Разом з ним працювало двоє його родичів і теж без освіти.
Тисячі доларів.
Тобто, прикинь, я не розумію, має ж бути якась ліцензія, ну, типу, щоб відкрити. Чи це просто вони відкрили кабінет і не сказали, що вони там будуть робити?
Так, підожди, ну може це відкрите, знаєш, такий сертифікат роздрукований десь і в Тіктоці чи в Інстаграмі, де він там був, просто показано, що ця клініка є.
Ну, да. Тут, вочевидь, є якийсь шахрайський момент, тому що, найцікавіше, що поліція за весь час отримала лише одну скаргу, за якою і знайшла горе-клініку. Наразі лікарям загрожує до 8 років ув'язнення. Прикинь, от 2 роки він лікував, і лише одна людинка виявила недоліки в цьому лікуванні.
Ну, знаєш, нормально лікував.
<laughs> Нормальні туторіали, я вам хочу сказати, в Ютубі.
А освіти в нього не було, так?
Не було, йому 22 рочки.
Хоча, навіщо та освіта, якщо є чат GPT?
А чат GPT, ти знаєш, що люди, які використовують регулярно чат GPT, вони тупішають. Це теж дослідження провели вчені
<laughs> Я помітила тільки, що чат GPT тупішає трішки.
від людей.
Може, це, знаєш, воно якось пов'язано так.
Взаємопов'язано, да. Так от, щодо зубів. Тому, в принципі, зараз я так дивлюсь сучасні тенденції, що вищу освіту навіть не обов'язково отримувати, тому що все можна опанувати десь в інтернетику, десь в ютубчику або, знову ж таки, в тому ж чаті GPT.
Ну, все одно зуби, ну, слухай, це ж не те, що ти там береш, там змішуєш соду, огірок, сіль, крем для обличчя і п'єш, наприклад.
Ну, зуби, да, зуби. Сіль, лимонний сік і оце от написок.
Ну, тобто і так, що вечора ти п'єш, да, у тебе там може якась діарея виникає, але це детокс.
Да. Це детокс, да.
Це детокс, плюс там у тебе то з крему для обличчя одразу не мажеш, воно не впитує, а одразу йде все. Ну, тобто я ще б зрозуміла, що так можна якось, а зуби як лікувати? Це Які в нього, ти не знайшла його соцмережі?
Ну,
Мені просто цікаво, що там за туторіалі.
ні. Вже немає ніяких соцмереж, тому що вже клінічку прикрили, <laughs> вже не працює.
Тому що лікування, це, як я бачу, це механічне втручання має бути. Ну, тобто, це ж береш, виковирюєш чорне в дирочку, ковиряєш, ковиряєш, потім цементом заліпив і все тобі зуб, чи, ну, 150 тисяч доларів.
Як мінімум треба обезболювати. Ну, розумієш, там треба як мінімум знеболити. А знеболення – це вже серйозна штука. Ти вводиш, ти можеш не розрахувати дозу.
А за знеболенням до Катерини Остапчук можна ходити.
<laughs> З просеком.
Вже лікуйте.
Знеболювальне просеко. Ну дивись, там можна переборщити. Це йому дуже пощастило, що за 2 роки в нього ніхто не гигнув. Ну, тому що могло статися будь-що. Але отак от бачиш, такий прецедент був, і я думаю, що він у світі не один, просто ще не знають про те, що люди ще роблять просто за туторіалами в Ютубі.
Дмитро Гордон не хоче виходити з інформаційного простору, якось всіляко про себе намагається нагадати. І нагадати дуже цікаво. От він показує фото зі зірками українськими, з якими він фотографувався там 30 років тому.
Угу.
І цього разу він показав фото з Іриною Білик, і одразу понеслось в соцмережах, що співачка за 30 років змінилася до невпізнання, от яка було, от стало, от там от.
А він не змінився. Він на цьому, мені здається, робить акцент, підсвічує той факт, що він то не змінився за 30 років. Бачите, як добре зберігся. А от Білик, звісно, здала.
Ну, я навіть не знаю, чи здала, чи не здала. <laughs> Ну, слухай, змінився. Змінився так, як ти не захотіла виходити за того Скорпіонса.
<laughs> Волохатий був.
<laughs> Тому він просто змінив трішки стиль. Так.
Да.
Ну, власне, спочатку була Ірина Білик, потім стала Софія Ротару. От мені цікаво просто, навіщо він це робить? Щоб показати, як ти сказав, що він такий класний і обличчя, може, він теж продавав пляшки зі своїм ДНК і теж його клонували, фіг його знає.
Ну, типу, самостверджується так, да. Ну, Гордон, слухай, це та людина, яка знайде будь-який привід для того, щоб про нього говорили. Просто, ну, будь-який. Він настільки, мені знається, на всіх оцих маніпуляціях і всяких штучках, що там просто собаку з'їв.
Да.
Тому будь-який вкид, який буде якось його ім'я десь лунати, це вже ок, це вже поїхало.
Слухай, ну в ті роки я знаю, що він заробляв тим, що торгував цими пірамідками,
Пірамідками Ющенсе?
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
да, щоб лікувати людей від раку.
Ну, я ж кажу, що людина не гнушається нічим, береться абсолютно за будь-які проєкти.
Тобто,
Головне, щоб там трошечки капало, і все. Пірамідки, старі фотки Ірини Білик, старі фотки Софії Ротару, все добре заходить.
ще, мабуть, це ще, що ще 30 років тому він був така знана людина, що з такими людьми фоткався.
Угу. Да. Але все ж таки оминути тему політики, там трошечки таку навколо політичну тему ми не змогли. А не змогли чому? Тому що наш президент Володимир Зеленський взяв і вичудив. Ну, просто вичудив. Вдягнувся на саміт НАТО, у що б ти думала? У костюм.
Що це за зміна стилю?
Отакий от outfit він продемонстрував, прийшов на зустріч з Трампом у чорному цьому костюмі, піджак, штані, все чорне, все чорне.
І...
Ну, типу, знаєш, щоб не дуже сильно виділятися. От, але отаке от. Мені непонятна ця історія, мені непонятна, да, цей хід, нащо це було робити?
Так він же ж казав, що він не буде надягати костюм, доки триває війна. Тобто людина сказала, що футболка, оця вся його, хакі, цей весь мілітарі стиль, це доти, доки в країні небезпечна ситуація.
Угу.
Як тільки в країні стане все добре, людина тоді одягне костюм. І тоді ще він і Трампу говорив, що я, можливо, надіну такий, як у вас, можливо, дорожче, можливо, дешевше, але як прийде для цього часу, тоді я це зроблю. Що це за крок?
Можливо, навіть червону краватку надягнув, як у вас, пане Трамп.
Угу, так.
Червону краватку не вдягнув, але костюм все ж таки вдягнув. От як вірити після цього людині?
От, ну як?
Якщо збрехала в маленькій отакій от дрібничці, то як вірити у великих речах? От скажи мені.
Я не знаю. <laughs> Це таке велике розчарування. Ну, в костюмі гарно, я не сперечаюсь.
Але ж є якийсь...
Гарно, і може, і воно і по дрес-коду там все має так бути, але ж дав слово, тримай.
Да. Пацан сказав, але пацан не зробив. Бачите, війни ще кінця і краю не видно, а він вже вдягнув цей костюм. Ну, подейкують злі язики у соцмережах, що, типу, вдягнув він цей костюм для того, щоб сподобатися Трампу. Ну, так от, залицявся до Трампа, він вдягнув цей outfit і вийшов до нього на зустріч. Ну, типу, щоб не доколупувався більше той Трамп за своїм отим Венсом, що це не той костюм, не той вигляд.
Угу. Щоб не відводити з теми, з основної теми, можливо, знаєш, там.
Можливо, в цьому і був якийсь сенс, але є отакі от питаннячка до того, що він казав і що він робить.
Зацінив Трамп, цікаво.
Ну, як вони сказали після зустрічі, що була дуже продуктивна зустріч, але вони постійно це все кажуть і насправді...
Угу. А от тепер і думаємо, що вони кажуть, продуктивна чи непродуктивна. Я бачила тільки Єрмак, здається, оці всі прапорець, прапорець, там потиснуті ручки і лайк. Ну, тобто оці всі ребуси, які вогонь, там, літачок, або ще там щось.
Да. Або вогник ще там такий, або там ще там свінка-собачка. <laughs> Що це таке?
Да.
Спілкування жестовою мовою від Єрмака тільки.
Спілкування від дорослих політиків.
Ну, зараз він так перестав робити вже насправді.
Ну, що, це зробив же ж про цю зустріч?
Хтось, можливо, зробив йому зауваження, сказав: Андрій Борисович, ну нічого не зрозуміло, що ви то написали, то останній ваш ребус, ну не розгадали.
Ну, просто без собаки. Так це так зручно, тому що ти знаєш, ну, ти можна
А що сказав автор? А що хотів сказати? Перетувати. Да.
інтерпретувати можна як завгодно, і ти до людини не причепишся, що то ти ж сказав отак, а він скаже, а я, ну, взагалі-то ні, я просто випадково в клавіатурі отак от пробігся.
Наклав отак. Замислився. <laughs>
Да, і все, воно опублікувалось, ну що я й не бачив навіть. Ніколи мені задивитися в той телеграм, чи де там він публікує ці смайли.
Да. Отаке от. Закінчили ми політичною хвилинкою. Все ж таки не могли її оминути. Зрештою, пишіть нам в коментарях.
Вона стосувалася костюма.
Да, пишіть нам в коментарях, чи сподобався вам такий формат новин.
Чи робити нам ще, тому що новин багато, вони проходять всі повз нас, а нам так хочеться це обговорити. Ми з Ліночкою сидимо то в коментарях між собою, там, знаєш, то скидуємо щось коментуємо. А хочеться розказати це людям. Тому, якщо вам сподобалося, ставте нам лайк, пишіть в коментарях щось нам приємне, і ми будемо продовжувати.
Пока.
Пока.